Сьогодні привезли Ford Fiesta. Тече соляра. Я розібрав, там воно все залите, я не знаю, видно. Трудно зрозуміти, откуда я продув. Шприцем постарався викачати, що можна. Але саме більше. Зараз, секунду. Добре, саме більше мені подобається це соєдинення. Зараз візьму отвертку. Воно так розболтане. Я тільки що промив, висушив, запустив. Питаюсь розібрати. Зняв дворники, зняв цей пластик, щоб витягнути цей. Але щоб зняти цей пластик, дивіться, що дебіли придумали, дивіться, де болт захований. Щоб його зняти, треба зняти фару. Наверное, щоб зняти фару, зараз прийдеться зняти бампер. Я постараюсь без съема того. Сейчас снимаю всю верхушку надо, бо воно не зніметься отдельно, цей пластик. Він іде суцільний і знімається з кришкою клапаної. Дурацька якась трошки система. Але є що є. Зняв поки так, зараз буду розбирати далі. І все-таки прийшлося зняти той пластик. Я відкрутив два болта, один, другий. Вона відходить так в сторону. І можна відкрутити, бо я питався зняти, треба все-таки знімати бампер. Але цього вистачає, щоб відкрутити. Також потрібно буде відкрутити до ремня цю бокову штучку. Тут 4 болти на 8, а цей чомусь на 9. Ну і все. Дивіться, тут стоїть такий клапан. Один болт звідси, а другий вроді дивиться як звідти, але туди не можна підлізти нічого. Потрібно зняти патрубок, провернути і зняти. Бачите, як воно кріпиться. Це просте, це не болт, нічого. Просто вставляєте, защолкуєте і болтом підтягуєте. Що відкрутив я кришку, і тут ще два болти кріпляться ззаді. Якщо на кришку дивитися, вже протер її. Отак, якщо вона. А, ні, отак до вас вона дивиться. Тут два болти будуть якраз напроти цього уха. Один і другий. Ну, витягуєте там, ви одразу не зрозумієте, що тримає, але ці впускні.
Вони сюди заходять, і резинки просто тримаються. Ну і все. Я сняв уже обратку. О, давай ось тут. Бо ця була така саме більш залита. Вона сюди йде і потім до обратки пішла. Може, десь лопнув. Не видно, що було десь тріщинка. Ну, але десь текло. Ну і звідси, я коли протер, дивився, то калюжа набиралася тут, пробував підтягнути, тут затягнуто. Більш теоретично нема звідки. Звідки тут текти більш немає, або звідси, або звідси. Ну, тут, я думаю, якщо б текло сюди, воно б всі стікало. Не йшло б аж сюди, бачите, воно аж сюди пішло. Ну і зборка в обратному порядку. Я на сьогодні все. Куплю завтра обратку і буду збирати.